А що з цим кентом?
Гарна ніч для гуляння, так?
Дуже весело, шпана. Я з майбутнього.
Здається, цьому кенту декількох клепок не вистачає.
А ну ляхи поскидали. Живо.
Вали, падло!
Ти термінатор, правда?
Так, модель ТікТокер 3000.
Ні.
You're like a machine underneath, right?
Ти як машина всередині, так?
Машина, генеруюча контент.
Ти мене не вб'єш.
You're not here to kill me. I figured that part out for myself.
Це вже до мене дійшло.
Нащо мені тебе вбивати, якщо ти моя цільова аудиторія?
Yeah?
Так?
Who sent you?
Хто прислав?
Розумієш, в 2025-му підписників вже не знайти, то прилетів сюди їх шукати.
А той другий, він теж термінатор, як ти, так?
Так, це Вітя нефільтрований, найдосконаліша модель.
Досконаліша за тебе?
Так, він майстер алкідо.
Що це в біса означає?
Це безконтактний бій, без спецзасобів ми безсильні.
Точно?
І подивись на його техніку.
Now you gotta promise me you're not gonna kill anyone, right?
Давай ти пообіцяєш, що нікого не вбиватимеш, добре?
Нікого, крім свиней.
Swear?
Клянешся?
Що?
Підніми руку і скажи, присягаюсь нікого не вбивати.
Put up your hand and say, I swear I won't kill anyone.
Клянусь, нікого, крім свиней.
Бачиш того чувака?
See that guy over there? That's
Ото усмішка.
Ти божевільна.
Ховайтеся, це Вітя.
Ні, ми з тобою!
Без паніки, на цей раз я підготувався. Ідіть, бігом.
Ні!
Все, конкурент знешкоджений. Мені теж прилетіло. Але яка різниця? Адже я прилетів у 91-й, тому що хотів знайти підписників. А мені тут нема чого робити.
Ні.
No.
Ні.
Як виявилось, тут немає ні тіктока, ні айфонів.
Ні, не роби цього, ні, не йди!
Не забудьте підписатись, коли з'явиться тікток.